Привіт! Сьогодні ми розглянемо 10, ні, не просто можливостей, а справжніх геймченджерів NotebookLM. Це те, що повністю змінює правила гри у роботі з інформацією. Серйозно, забудьте про звичайні нотатки. Тут мова піде про щось значно крутіше.
Знаєте, кожен з нас просто потопає в інформації, правда? А тепер уявіть, що існує інструмент, який не просто, ну знаєте, допомагає не захлинутися, а дає змогу осідлати цю хвилю. Перетворити весь цей хаос на свою головну перевагу. Звучить непогано, еге ж? Ну що ж, давайте розбиратися.
Отже, почнемо наш зворотний відлік. І перші три пункти, про які піде мова, стосуються того, як можна вчитися та організовувати своє життя, ну, набагато, набагато швидше. Готуйтесь, бо це справді може змінити звичний підхід.
І відкриває наш ТОП-10 креативність. Так, саме вона. Просто уявіть на секунду. Берете свої, скажімо, нудні дослідницькі нотатки, а NotebookLM перетворює їх на сценарій похмурого фільму «Нуар». Круто ж? Або, наприклад, може згенерувати такий собі персональний Spotify Wrapped, тільки у вигляді подкасту про власні ідеї за рік. Це ж просто знахідка для творчості.
Далі, номер 9. Це про те, як вчитися ефективніше. Ну, знаєте, не просто читати, а саме активно засвоювати матеріал. Завантажуєте будь-який складний документ, і ШІ просто на льоту створює з нього інтерактивні картки для запам'ятовування, тести. Це, по суті, ніби особистий репетитор, який завжди під рукою.
Номер 8. Це як створити власний, такий собі персональний вікіпростір. Забудьте про те, щоб вручну коперсатися в купі файлів і намагатися все поєднати. Просто закидайте всі джерела в NotebookLM, а він сам, як детектив, знаходить між ними зв'язки і в результаті видає готовий чіткий брифінг. Дуже зручно.
Гаразд, з навчанням розібралися. Тепер перейдемо до наступного блоку – створення та аналіз контенту. Погляньмо, як професіонали можуть використовувати ці інструменти, щоб працювати, ну, скажімо так, на зовсім іншому рівні.
Сьоме місце. І це, знаєте, надзвичайно важлива річ у наш час – перевірка фактів. У світі, де повно фейків, верифікація – це просто must have. І ось тут NotebookLM дійсно крутий. Чому? Бо кожна думка, яку він генерує, підкріплена прямим посиланням на джерело.
І от саме тут вся магія. Погляньте, яка різниця. Замість того, щоб годинами шукати, звідки взялася та чи інша цитата, тут буквально один клік. Натискаєте на посилання і бачите точне речення в оригінальному документі. Факт-чекінг стає в рази, просто в рази швидшим.
Номер 6. Це для всіх, хто цінує свій час. Уявіть, потрібно зробити презентацію на основі купи звітів. Замість того, щоб читати їх усі, просто збираєте ключові тези в NotebookLM. А потім просто копіюєте цей текст, вставляєте в інструмент типу Гамма і вуаля, готова презентація за кілька секунд.
Під номером 5 – мультимедіа, бо сухі тексти – це минуле століття. Ваше дослідження може буквально заговорити. NotebookLM допомагає перетворити його на аудіоогляд, такий собі міні-подкаст. Або навіть на простеньке відео зі слайдами. Ідеально для внутрішніх тренінгів чи звітів для клієнтів.
Номер 4. А це вже серйозний інструмент для бізнесу. Наприклад, є записи розмов чи виступів якогось експерта. Завантажуєте ці сирі матеріали, і NotebookLM, наче досвідчений редактор, витягує звідти найцінніші ідеї і перетворює їх на готові стислі думки, які можна одразу публікувати в соцмережах.
Ну що ж, ми підходимо до найцікавішого, до топ-3. У цьому фінальному блоці подивимось, як NotebookLM стає не просто помічником, а справжнім стратегічним інструментом, таким, що може впливати на цілі проекти та бізнеси.
І трійку лідерів відкриває автоматизація досліджень. Просто уявіть собі таку систему. Вона щодня сканує інтернет, збирає всі найсвіжіші новини за вашою темою. А потім NotebookLM з цього всього робить короткий, стислий відеобрифінг. Все, команда або клієнти завжди в курсі останніх подій, без зайвих зусиль.
Друге місце. І це, чесно кажучи, щось дуже амбітне. Йдеться про створення бізнесу з нуля. Так-так, саме так. NotebookLM може стати таким собі фреймворком, покроковим планом, що проведе від просто ідеї в голові до цілком робочого прототипу.
І от погляньте, як це працює. Це ціла система. Перший крок – дослідити, що насправді болить людям, наприклад, аналізуючи форуми. Далі, крок другий – звірити ці проблеми з ринковими трендами, щоб зрозуміти, чи це актуально. Потім, третій крок – на основі цього всього визначити ключові функції майбутнього продукту. І фінал – сформулювати чіткий запит для іншого ШІ, який вже допоможе написати код. Тобто це повний цикл від ідеї до реалізації.
І ось він, номер один, перше місце. І це, мабуть, найбільш глибоке та особисте застосування NotebookLM. Йдеться про те, щоб перетворити його на персонального ШІ-коуча, інструмент для самоаналізу та самопізнання.
Як це працює? А ось так. Завантажуєте туди свої особисті записи, зібрані за роки. Це можуть бути нотатки, щоденники, річні плани, будь-що. І штучний інтелект аналізує весь цей масив і знаходить закономірності. Ті самі сліпі зони, які ми в собі просто не помічаємо. Він може виявити внутрішні конфлікти. От, наприклад, як тут у цитаті, є напруга між бажанням бути фінансово обачним і водночас схильністю до великих витрат. Знайомо, правда? Це ті речі, які ми часто самі від себе ховаємо.
І в цьому вся суть. Штучний інтелект тут виступає як абсолютно об'єктивне дзеркало. Воно безпристрасно показує розрив. Розрив між тією людиною, якою ми прагнемо бути, і тією, якою ми є, судячи з наших же власних слів та думок.
Отже, що ми маємо? Від креативних експериментів до побудови бізнесу, від аналізу контенту до глибокого самоаналізу. Виявляється, справжня сила, вона не просто в тому, щоб мати доступ до інформації, а в тому, щоб перетворювати цю інформацію на розуміння. І, здається, саме за цим і є майбутнє.